Частина друга, Майдан. Я побачила на Майдані, серце моє плакало, все, що я могла робити, я молилася, тому що я розуміла, що мені треба тримати духовний фронт України. І я збиралася на кухні ще тоді своїй з тими людьми, душами, які були зі мною тоді на той час. І ми кожну неділю, кожен день молились за Україну. У нас навіть там десь ще є старе відео в Ютубі «Посил Україні». І це було кожної неділі. І ми працювали з фіолетовим пламенем, тобто постійно працювали. Я бачила на Майдані Шиву, і я знала прям всім серцем, що якщо Шива, так, руйнування почалося старої енергії, і це ще буде, це тільки, скажімо так, таке початок, і буде продовження обов'язково. І от потім ніби все притихло, але воно накопичувалось, накопичувалось, і вже коли пішли сильні дуже розмови про те, що можливість війни буде, я задала запитання Творцю, і мені прийшло прям чисте знання, я побачила, що буде відбуватися, я побачила, що війна буде, але я знала так само, що перемога наша 100%. Це буде дуже боляче, і я навіть позвонила татові і сказала там своїм знайомим, хто в мене питався, що війна буде, але потрібно тримати світло і знати, що Україна переможе однозначно, що би не відбувалося. Тобто Творець мені дав знати, що це тільки так і буде, інакше от взагалі не буде. Що би зараз вам не здавалося, як би не здавалося. Так, це дуже важка трансформація для нас, це боляче, але так і буде. З України почалося ще в 2020-му була написана мною стаття ще до повномасштабного вторгнення, де я там чітко розписала, як будуть відбуватись трансформації, як спочатку ми звільнимося від старих енергій через війну, як ми перейдемо. І ви уявляєте, що відбулось в Україні? Ви просто навіть не уявляєте, тому що я знаю, уявіть собі, що колись був тільки Будда, який пробуджувався один на всю планету, там, або Христос. А у нас зараз, на сьогоднішній день, принаймні ті люди, які зараз зі мною, які перейшли, яких я бачила конкретно, от ви літом в основному всі тоді прийшли після програми «Мій світ», і ви перейшли через, прийняли Бога, прийняли мене як провідника, ми перейшли, я прямо побачила і знала. Ви уявляєте собі в такій кількості, в тисячних кількостях Будди і свідомість Христа. Так, ви ще в процесі розкриваєтесь, але ви вже в виборі світла, і ви вже є світлом, хтось більше, хтось менше, ми вже єдиний потік. Такого на землі ще не було, я вам скажу чесно, і це українці. Перший такий величезний потік. Ви собі навіть не уявляєте, що відбулось, мої любі сонечки.